Вирішила, що мені теж треба робити такі щоденники невеличкі того, чим я займаюся протягом тижня. Ну, що стосується, звісно, мого рукотворства, так би мовити. На цьому тижні планую покроїти пару речей. Вчора перезняла викрійки. Одна з них це ось ця сукня з такого класнючого, дуже щільного, дуже теплого трикотажу. Такий гарний. Можна буде спати на снігу в цій сукні, я так думаю. Це дуже старий журнал, 9-96 рік. Колись я в той рік виписувала журнал Бурда польською мовою, був дешевше, ніж російською. Але декілька номерів не було, і вони, один взагалі в мене так і немає, п'ятий, а ось декілька німецькою на заміну прислали. І вторий, другий, це у мене більш-менш свіженький, 11-22, теж це буде светрик. Ось такий. Ну, хочу покроїти, збираюся на цьому тижні, а пошию коли це, звісно, ніхто не знає. Ну, як вийде. Далі мою кішку дуже сильно щось дратують мої намистини. Мене теж, якщо чесно. Ось. Ну, ніяк я не зберусь це зробити. Мабуть, мені воно не до снаги, треба відкладати цей план. Так, ну і ще в мене трапився, як сказала одна пані, одна з влогерок, яких я дивлюсь на ютубі, британок, які мене дуже надихають весь цей час Великої війни. Трапився Fabric Accident. Я купила ще один <laughs> відріз тканини. Ну, він такий прикольний. Правда, я замовляла 2,30, а мені відрізали 2,80. Ну, заплатила за 2,80, звісно, але не знаю. Тепер мені його багато. Точно щось залишиться. Буде щось іще, може, колись буде. Отакі справи на сьогодні, на середу, 20 листопада. Так, кравецькі забави, випуск номер 2. Якщо так далі піде, доведеться сценарій писати до кожного випуску. Вчора покроїла цю сукню. Буде проблема у мене з підшивкою низу, я так думаю, тому що сукня дуже довга. Щоб зберегти ось цю розтяжимість, щоб можна було нормально ходити, потрібен трикотажний якийсь шов. У мене ті подвійні іголки не працюють з першого дня, як їх купила. Ну, щось буду вигадувати. Також Радилася з пані, у якої я цю тканину купила, вона розуміється на таких речах, тому, може, скористаюся її пропозицією, її ідеєю. Так, ну і коли витягала цю тканину з пакету, з'ясувала, що в мене там ще один відріз лежить, <laughs> такий яскравий, ну, оксамит, такий блискучий, гарний, щось нарядне. Я забула, що він у мене є, ну, але я пам'ятаю, для чого я його купила, тому, може, він мені тут буде муляти очі, і я пам'ятаю, на що я його набирала, то, може, він не дуже буде довго тут валятись. Так, ну ось такий випуск щоденника. 22 листопада. Чим буду сьогодні хвалитися в нашому випуску кравецьких забав. І так, я вчора була без інтернету майже до 3 години. Це мене зробило дуже продуктивною в тому сенсі, що я покроїла аж дві речі. Це светрик з такого трикотажу. Класний, я з нього шила. У мене є рожева сукня, дуже тепла, під низ можна вдягати якийсь гольф чи светрик тоненький, дуже класний. І двійка. Ну, вона майже зношена, і вона вже така темно-синього, двійка. Kind of cardigan, такий типу кардигану на зав'язці, і топ з коротким рукавом під низ. Ну і цей колір в житті зовсім не такий, це волошка, а він такий зеленкуватий, якийсь більше на морської хвилі схожий. Взимку море таке буває. Зовсім не передає камера. Значить, покроїла я цей светрик. Як я собі пам'ятала, я купувала собі саме на цей светрик тканини цієї, начебто метр 80, прям як написано. Але виявилося, що в мене не метр 80, а 2,80. І я так щось на нього розсердилась, що мене отак багато, не займає багато місця, і покроїла одразу ще і штани. Штани такі шила, вони широченні. До речі, ось вони зараз на мені. Ось такі. Дуже широкі, дуже комфортні. Можна їсти багато тістечок, тому викрійка у мене вже була вирізана. Ну, взагалі, оця серія Burda Easy дуже класна через те, що викрійки на окремому аркуші моделі вирізаєш зразу, не треба заморачуватися, думати, де там перевести їх, склеювати. Ну, дуже класно в цьому сенсі. Тому я ще й в мене залишилось тут багато, у нього велика ширина на 160, 160. Тому влізло в залишок після светрику, влізли широкі штани.
Ось вони теж тут на малюночку, їх видно. Вони дуже широченні. Зараз, де вони? Ось. Ось такі, вони тут в трьох довжинах. Я не пам'ятаю, яку я вже робила. Ну, це таке, довжина це таке. Одягаєш і дивишся, тобі довге чи нормальне. Ось такі у мене вчора я змогла зробити таку роботу. Дякую за увагу. Чекаємо на наступний випуск. Побачимось! 23 листопада, випуск, черговий випуск кравецьких забав. Єдина забав вчора ніяких не було, тому що я нічого не шила, проте отримала свіженький 12.2024 номер борди, або число, якщо так чесно казати, неправильно казати. Непоганий номер. Є плюси і мінуси в тому, щоб бачити номери заздалегідь. Плюси в тому, що знаєш, що купуєш, бо так би задоволення не дешеве. А мінус в тому, що нема сюрпризу, бо вже все бачив. І я рахую так, якщо я побачила хоча б 3-4 моделі, які потенційно я колись, може, пошию, то номер варто купувати. Тому це я вирішила взяти номер. Мінус в тому, що ти, як я вже сказала, вже все бачив, якось сюрпризів немає. Ось такий сьогодні коротенький випуск. 24 листопада. Штани готові. Ось вони. Я їх вчора построчила, взяло декілька годин. Єдине, вже вранці вже було темно, трохи не помітила. Ну, сьогодні або коли буде час, трохи у мене щось тут якась на шві не дуже гарно щось вийшло. І не можу сам розуміти, що. Ну, потім розверну, подивлюся. А так дуже гарні вийшли. Не такі широкі, тому що країла без припусків на шви, тому вони більш такі. Якщо що, можна і за хлібом вибігти. Такі ось. Тут я скористалася строчкою для підгінки, яка в машинках позиціонується як трикотажна. Ну, вона мені подобається, вона достатньо еластична. Ну, в принципі, нормально, норм. Дивовижно, як погано передає колір камера. Нитка, якою я строчила, ось вона <laughs> ближча по кольору. І зовсім, ну, схожа на колір, а ця зовсім не схожа, дивно. Так, і що ще я зробила? Вчора я також роздрукувала викрійку. Раз на тиждень я друкую якусь викрійку для того, щоб мій принтер не помер. Він і так не дуже працьовитий.
Цю викрійку я купила спеціально до цієї тканини. Я думаю, що це буде дуже мило виглядати. Ну, колись поклею і зроблю. Скільки тут більше, як я казала вже, ніж мені потрібно. Можливо, зроблю спідницю. Вчора бачила якийсь показ мод на ютубі. Прямо там все таке, ну, щось таке схоже. Прям дуже легеньке таке, схожі такі кольорові гами, все таке прозоре, невагоме. Ну, я не дуже підпадаю під це визначення, але одяг непогано виглядав і так мені нагадало цю тканину, думаю, буде непогано. Ось такий у нас черговий випуск кравецьких забав.